А я з Миколаєва. Всю війну я пробула в Миколаєві, нікуди не виїжджала і не планувала виїжджати. 23 лютого я востаннє відвела доньку до дитячого садочку, пішла в аптеку, докупила необхідні ліки, зібрала тривожну валізу. А в 4:00 ранку, 24 лютого, мені подзвонив чоловік, спитав, чи чули ми вибухи в Миколаєві, і сказав, що все, почалася війна. Чоловік в перші години після вторгнення перевів мені на картку всі гроші. От, сказав, що я вас дуже люблю, подзвоню, коли буде можливість. Це теж не додало бойового духу, скажімо так. Коли прилетіла ракета по Миколаївській обласній військовій адміністрації, так, це було теж дуже гучно, я живу поруч із центром, тому в мене, попри закриті вікна, почали дрижати жалюзі. З дитиною ми всю війну ховалися у ванній кімнаті, бо, як виявилося, бомбосховища в будинку нема. Є підвал, але він ненадійний. Були моменти, коли вибухи були досить поруч, і ми з дитиною не встигали добігти до ванної кімнати. Вона плакала, кричала, і я затуляла її вуха, притуляла її отак от до себе, забивалася десь в куточок подальше від вікон, щоб перечекати ось цей от потужний обстріл і побігти в ванну. Чоловік сказав теж сховати всі його речі, будь-які там жетони, якісь залишки форми, щоб у разі там чогось недоброго до мене було менше питань.